Привіт, друзі! Якщо бажаєте скуштувати таку неземну насолоду, найніжніші, найсмачніші, найпухкіші тістечка, рецепт від, з відео залишаю під цим відео. Насолоджуйтесь, готуйте обов'язково.
Видно вам? Красиво, гарно виглядає. Це просто, я б назвала цю смакоту повітря, повітряні хмарки, просто повітряні хмарки. Ви розумієте? Це так ніжно. Воно таке пухке. Ой-ой-ой, смачне. Нереально. Тож, обов'язково приготуйте. Це варто вашої уваги. І це дуже-дуже смачно. Готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, лайкайте. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого. Пока-пока. А я буду далі насолоджуватись.